Добрий день, мої підписники і всі, хто дивиться мій канал. Бажаю всім доброго здоров'я. І сьогодні знову готую випічку, ділюся з вами своїм рецептом. Значить, сьогодні готую пиріг з м'ясом, начинка м'ясна, але тісто в мене буде сьогодні пісочне. Значить, для пісочного тіста беру такі продукти. Ось у мене тут вже є просіяне борошно п'ятсот грам. Значить, до просіяного борошна додаю чайну ложечку соли. І по рецепту тут чайна ложка цукру, але я додам цукру більше. Я люблю, коли цукор трошки і в таких несолодких пирогах, якби щоб відчувався. Значить, я додам десертну ложку цукру сюди. десять грамів розпушувача по рецепту треба. У мене ось тут в пакетиках, я два пакетика вже початі зважила тут, ну скільки є, у мене сім грамів я додаю, бо більш немає. Так, додали це все, так? І далі беремо, значить, отак трошки його це все розмішую у борошні. Так, і тепер двісті п'ятдесят грамів маргарину. Ось у мене маргарин такий, як він називається, вершковий. Маргарин вершковий. двісті п'ятдесят грамів маргарину натираю на ось таку тертушку прямо в борошно. Значить, отак беру маргарин з холодильника і сюди отак натираю його. І буду тоді оцей маргарин натертий перетирати у борошні, щоб такі були, якби він туди трошки нібито вмішався. Зараз натру і тоді вам покажу. Так, маргарин натерла і тепер беру отак руками і отак з борошном його перетираю тут. Так, щоб така утворилася однорідна ніби маса. Ось так. Так.
Розтерла маргаринчик цей. Тепер сюди додаю двісті мілілітрів кефіру, можна сметани. Так, ось вже так от до однорідності його якби тут розтерла. От. Так, щоб комочки були от такі, знаєте, якби одинакові. Маргарин же, він же ж тут комочками такими маленькими в борошні. От. Так, видно, яка получилась у мене тут маса, так? Тепер додаю кефір. Ось, від мене вже відміряно двісті мілілітрів. І тепер буду зараз це тісто збирати у комочок. Ось так вимішую все гарно. От. Ну, тут треба дивитися, мука ж теж різна. Значить, якщо буде, збираєте в комочок і дивитеся, що якби наче замало рідини, от, то тоді трошки добавте кефіру. А якщо навпаки, то трошки добавте муки. Так. І тепер рукою починаю збирати отак оце все це тісто. Вмішую, вимішую до тих пір, поки не буде у нас комочок. Так, зараз замішаю, все зроблю і тоді вам покажу, яке вийшло тісто. Так, показую, яке в мене вийшло ось тісто. Бачите, таке еластичне, м'якеньке. Ось таке тісто вмісила я. Треба гарно вмішувати, щоб тісто таке стало не пористе, а таке однорідненьке. І тепер це тісто я кладу в пакетик і відправляю в холодильник хвилин на двадцять-тридцять. От, все, тісто в пакетик. Поки тісто наше відпочиває в холодильнику, приготую фарш. Значить, для фаршу я беру, ось у мене тут пів кілограма фарш свинини. Можна брати другий фарш е, з іншого м'яса.
Чи пополам, там свинина з курицею взяти. О, значить, до цього фаршу я зараз подрібню дві отакі цибулинки, ось, подрібню на маленькі шматочки. І на тертушку потру ось таку одну картоплину сиру. Додам до фаршу і додам спеції. Спеції додавайте за смаком, які ви любите. Значить, я буду додавати сіль, перець обов'язково, додам приправу до м'яса, додам зелену цибульку. Ну, я зараз зроблю фарш і потім вам розкажу, що я додавала. Так, готую фарш, покажу вам. Значить, ось подрібнила цибуля, ось потерла картошка, картопля, так, на тертушку, на отаку ось, на бурячну. Тут додала трошки зеленої цибульки. У мене з морозилки, в кого є свіжа, будь ласка, додавайте свіжу. Тепер до фаршу додаю трошки зелені, у мене сушена зелень. От бачите, зелень сушена, кріп, петрушка. Десь чайну ложечку додаю. Додаю сушений чесничок, приблизно десь так теж, чайна ложка. Додам приправи до м'яса, ось десь отак, ну, дві чайні ложки приблизно. І додам, зараз трошки додам мелений коріандр. Мені хочеться додати сьогодні мелений коріандр. Ну так, додам десь отак меленого коріандру. От. Сіль додаю, чайну ложку солі, ну тоді попробую, може ще додам. І перцю, мелений перчик. Десь отак. Додавайте ваші приправи, які ви любите, щоб фарш був смачний. І все це перемішую гарно. І буде вже готовий у мене фарш. Ось. В кого є зелена петрушка і цибуля, вже свіжа зелень, то ще краще додайте сюди до цього фаршу, буде дуже смачно. От. Значить, отакий фарш підготувала. Так, зараз витримаємо двадцять-тридцять хвилин, коли тісто в холодильнику, і буду вам показувати, як буду формувати свій пиріг. Так, дістала тісто з холодильника, ось таке воно відлежалося. От. І ділю його на дві частини. Починаю формувати пиріг. Ділю на дві частини, одну відкладаємо. Цю частинку починаємо розкочувати. Значить, трошки коврик і е, качалочку змазала олійкою. Розкочуємо круг.
Так, зараз поправлю коврика трохи. Так от. Треба було ще, мабуть, змазати олією. Більше трохи олії треба. Так, десь діаметр роблю тридцять сантиметрів. Розкатаю таку, такий кружок, діаметр тридцять сантиметрів. Одинаковий, щоб був. Так, тут щось трошки нерівно вийшло. Значить, треба підрівняти. Все це можна виправити. Трошки тіста додаємо і виправляємо. Так, розкатала круг. Діаметр, ось бачите, тут діаметр тридцять-тридцять три сантиметри. У мене так вийшло. І зараз перенесу його на противень. Так, трошки треба мукою. Так, трошки мукою підтрушую. От, щоб гарно було. І переношу на противень цей круг. Так.
Так, ось виклала круг цей на противень. Значить, трошки круг розкотився, коли я розкотила, був нерівний. Я взяла кришку велику і отак поклала кришку на цей, на тісто і обрізала ножиком, щоб кружок цей був більш-менш рівним. Тепер викладаю ось цей фарш сюди. Фаршу буде немало. От. Розрівнюю фарш по кругу. Трошки до кінця отак не доходжу, щоб можна було цей пиріг защипати. Так, вирівнюю фарш. Зараз вирівнюю фарш, далі вам покажу. Так, ось так вирівняла фарш, показую як. Відставляю поки що це все в сторону. Далі трошки притрушу все-таки борошном. От. І буду розкочувати слідуючу половинку тіста, яке в мене було. Так, розкочуємо. Та ж таким, таким же діаметром, даже можна трошки більшим. Рівномірненько. Так, розкотила. Трошки борошна даю. Тепер ось дивіться, як я роблю. У мене ось така кришка, бачите? Кладу кришку і ножиком ось так от проходжу. Я пройдусь трошки отак, якби даю трохи зазор. От, бачите, отак роблю.
О, так, це все прибираю. Ось так розкотила. Бачите, як вийшло у мене. Тепер трошки хочу, тепер трошки хочу декора зробити зверху. Значить, теж отак беру, прикладаю тарілку. Отак, щоб було мені видно, де мені робити. Так. Ну, це, може, вже сильно нажала. Знімаю тарілку. Ось тут уже порвала трохи. От. Трошки забагато нажала на тарілку. Так, і тепер буду робити, декорувати. Так, значить, зараз намалюю спочатку ножиком наведу. Ось такого. Зроблю такі гілочки на пирогу. А потім оцим ножиком так попрорізаю. Такі надрізики зроблю. Так. Ну і тут так зараз трошки зроблю надрізики. Ось так.
Так, трохи борошна. І зараз це все перенесу на пиріг скалочкою. Так, виклала я верхню частину пирога. Ось дивіться, як у мене вийшло. Значить, верхня частинка трошки була е, більша в діаметрі. От, і я оці краї, оці краї взяла так і під пиріг туди підправила оте все. Нічого не обрізала, а так його туди все заправила. І ось так у мене вийшов пиріг. Зараз я ще з тіста, якого я, ну, яке я обрізала, зроблю трошки декору, ще трошки покладу сюди, задекорую його, і тоді вже вам покажу е, свій пиріг, який у мене вийшов. Значить, духовку розігріваю до температури сто дев'яносто градусів, а потім зменшу температуру, як буду випікати. Показую вам, ось такий сьогодні пиріг я зробила. Ось так його оформила. І ставлю в духовку, температура сто вісімдесят поставлю, а потім трошки зменшу температуру, буду за ним слідкувати. І вже покажу свій пиріг, як він спечеться вам. Спікся мій пиріг з м'ясом. Ось такий сьогодні в мене вийшов пиріг. От, бачите, який гарненький. Пропікся. Значить, в духовці пиріг у мене був годину. Температура була сто сімдесят п'ять градусів. Ось на такій температурі десь годину він випікався у мене. Ну, ось такий він. От, значить, зверху я його змазала, вже помазала просто водою. Просто водичкою. Можна побризкати водичкою, можна пензликом змазати водичкою. І накрити, треба його накрити, він у мене ще гарячий. От, треба накрити полотенечком, щоб він трошки постояв десь півгодинки під полотенечком. Ось такий пиріг. Дякую всім за увагу. Пробуйте пекти пиріг з м'ясною начинкою за цим рецептом. І всього вам найкращого. До нових відео!